Добрий день, шановне товариство. Сьогодні ми розглянемо ситуацію з падінням російського літака Іл-72 в небі над Білгородщиною. Багато вже версій існує з приводу цих подій. Після падіння російського Іл-76 у Білгородській області Російської Федерації низка російських ЗМІ поширила заяви голови Комітету Держдуми Росії з оборони Андрія Картаполова про те, що в ньому нібито перебували десятки українських військовополонених, яких везли на обмін. Українська сторона заявляє про те, що наразі з'ясовують цю ситуацію. Зокрема, російські видання повідомляють про те, що літак перевозив 65 українських військовополонених, і його нібито збили трьома ракетами «Петріот» чи «Айріс-Ті». Цю заяву оприлюднив депутат Держдуми Російської Федерації Картаполов. Шановне товариство, звертаю вашу увагу на два основних момента. Запам'ятайте, 65 українських військовополонених і, відповідно, три ракети «Петріот» чи «Айріс-Ті». Крім того, російський депутат повідомив про те, що військовополонених нібито перевозили два борти. Інший Іл-76 з 80 полоненими на борту нібито встиг розвернутися після падіння першого авіалайнера і вийшов з зони обстрілу. Ще одна цифра – 80. Товариство, нагадую, у збитому Іл-72, за інформацією російського депутата, було 65 українських військовополонених. Картаполов також стверджував, що сторони готували обмін у форматі 192 на 192. Але тепер, за словами російського депутата, обміни полоненими між Росією і Україною, мабуть, будуть поставлені на паузу. Мабуть. І ще раз звертаю увагу на цифри 192. Товариство, буквально за декілька хвилин ви зрозумієте, чому я акцентую на цьому вашу увагу. Бо ми разом з вами будемо спростовувати російське ІПСО прямо в етері мого YouTube-каналу Код 4.5.0. До речі, товариство, хто не підписався на мій YouTube-канал 4.5.0, робіть це, щоб дізнаватися оперативну інформацію щодо подій на лінії бойового зіткнення, історичні розвідки, ну і, відповідно, разом мати можливість спростовувати російські наративи, які поширюються, на жаль, в українських ЗМІ. Але тепер далі. Пряма мова депутата Картаполова. Сьогодні мав відбутися обмін 192 на 192. Ось перший літак віз 65 осіб, другий інших.
Другий, відповідно, за словами самого Картаполова, щоб потім росіяни не почали маніпулювати цифрами. І головне, заява губернатора Білгородської області Російської Федерації В'ячеслава Гладкова. Він повідомляє про те, що Іл-72 зазнав авіатрощі і впав у полі недалеко від населеного пункту в Корочанському районі Білгородської області. А тепер перейдемо до коментарів української сторони. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець заявив про те, що наразі всі деталі з'ясовуються і аналізується отримана інформація. Крім того, Дмитро Лубінець закликав представників ЗМІ та громадян України не робити передчасних висновків та довіряти лише офіційним джерелам. Далі пряма мова Дмитра Лубінця. Також прошу не розповсюджувати недостовірну інформацію. Ворог підступний. І всі ми знаємо, які жахливі методи Російська Федерація може використовувати, аби дестабілізувати українське суспільство. Не ведіться на провокації. Слушне зауваження Дмитра Лубінця. Ми його теж розглянемо. Тому, власне, скористаємося порадою Уповноваженого Верховної Ради з прав людини і утримуємося від коментарів щодо самого факту збиття. Ми будемо аналізувати разом з вами лише офіційні заяви російської сторони. По українській стороні, щоб завершити із заявами, Міноборони України повідомила, що з'ясовує інформацію щодо падіння військово-транспортного літака Іл-76 у Білгородській області Росії. У Міноборони не змогли підтвердити Суспільному, що літак уразили українські сили оборони, оскільки ще з'ясовують інформацію. Про те, що у Корочанському районі Білгородської області Росії був збитий літак Іл-76, першим повідомила «Українська правда» із посиланням на джерело і повідомили про причетність Збройних сил України до збиття літака. Але трохи пізніше вони заявили про те, що водночас інше джерело «Української правди» не підтвердило цю інформацію. Так от, шановне товариство, все російське ІПСО базується саме на цих повідомленнях «Української правди». Спочатку повідомлення про те, що Іл-76 був уражений зенитно-ракетними комплексами Збройних сил України, він начебто перевозив ракети С-300, а потім, відповідно, з'являється інформація із спростуванням попередньої інформації. Я неодноразово звертав інформацію, що на сторінках «Української правди» з'являється раз по разу повідомлення західної преси, в яких йдеться про викривлений характер подій безпосередньо на лінії фронту, і кожен день публікується неперевірена інформація з посиланням на так званий Інститут вивчення війни.
Ще раз звертаю увагу, власне, і Служби безпеки України, і, відповідно, Центрів протидії дезінформації при РНБО і Мінкульті має бути дана правова оцінка подібним характерам повідомлень. Аналізом і відповідно протидії російських фейків, які публікуються в тому числі і в західних ЗМІ, українських ЗМІ, має займатися не аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа». Але, товариство, перейдемо до подій з падінням, збиттям, давайте називати речі своїми іменами, Іл-76. Чому я, шановне товариство, звертав вашу увагу на цифри українських військовополонених? Ще раз нагадаю, заява Картаполова: у першому літаку 65 військовополонених, в другому 80. Сумарно це 145. А далі Картаполов заявляє про те, що на сьогодні готувався обмін в форматі 192 на 192. Якщо 192 на 192, то має бути на борту літаків 192 українських бранця. Натомість їх 145. Виникає запитання, а де ще? Нескладна арифметика дозволяє порахувати, що росіяни десь загубили 47 українських військовополонених. Якщо їх везли на обмін, то відповідно їх повинно було бути 192. Іл-76 дозволяє транспортувати подібну кількість особового складу. Тим більше мова йде про два Іл-76. Нагадаю, один був збитий, інший, за словами Картаполова, розгорнувся і пішов відповідно із зони ураження. Вже невідповідність заяв російської сторони, яка свідчить про те, що йде відверте шельмування або підтасовка фактами. Погодьтеся, це дуже показово. Тобто йдеться про те, якщо кількість називається 147, а домовленість 145, вибачте, в яких везли росіяни на обмін, а мала би бути 192, то відповідно тоді російська сторона автоматично визнає, що вона відмовилася від попередніх домовленостей щодо обміну військовополонених в форматі 192 на 192. Звичайно, вони можуть потім сказати, що ми мали би потім ще довести 47 українських бранців.
Або пішки вони мали дійти. Напевно, так і прозвучить, але прозвучить потім, після того, як ми з вами вже їх піймали на невідповідності цифр. Але, товариство, на цьому ж не закінчуються розбіжності даних російської сторони. Картаполов, дай Боже йому здоров'я, я від чистого серця говорю. Бо людина наговорила такого, що ну, <laughs> йому треба відповідна грамоту Верховної Ради України давати. А тепер з вами аналізуємо далі. Збито було трьома ракетами Петріот чи Айріс-Ті. Так от, наразі з'являється повідомлення, що відповідна ЗРК українська відпрацювала з Липці Харківської області. Так от, відстань від Липці до Корочанського району Білгородської області, знов таки дивимося на карту, 130 кілометрів, а до місця збиття за різними оцінками там навіть і більше, до 140. Ну, якщо били Айріс-Ті, про що повідомляє невеликого розуму російський депутат. А тепер дивимося тактико-технічні характеристики Айріс-Ті. ЗРК Айріс-Ті – комплекс середнього радіусу дії, дальність ураження цілі до 40 кілометрів, а висота ураження до 20 кілометрів. Ракети комплексу розвивають швидкість до 3000 кілометрів на годину. Товариство, а як же ж так? Ми з Айріс-Ті били безпосередньо як, з території Російської Федерації? Якось незручно за москалів. А знаєте, мені це нагадує попередню провокацію російських спеціальних служб в Білгородській області. Нагадаю, яку ми спростували, до речі. А тоді мовилося про обстріл міста Білгород 30 грудня 2023 року. Ви пам'ятаєте, коли Збройні сили України звинуватили у нанесенні ударів по мирним мешканцям міста Білгород з використанням начебто чеського РСЗВ «Вампір». І тоді зойки були. Російська Федерація вимагала термінового скликання Радбезу ООН, притягнути до відповідальності Україну. Але основний акцент чомусь робився не на українській навіть стороні. Російська сторона вимагала пояснень від Чехії. А я пояснюю чому. Бо, напевно, ми припускали тоді, що був витік інформації щодо характеру військово-технічної співпраці України Чеської Республіки, а саме можливості постачання для потреб Збройних сил України та Удана. І наголос я тоді робив на тому, що після кривавої провокації російських спецслужб в Білгороді факт передачі Саудана відбувся 2 січня 2024 року, тобто за декілька днів. Саме тому росіянам потрібно було притягнути за вуха Чеську Республіку, щоб зірвати характер військово-технічної співпраці України з чехами.
Тому вони і давали на загал інформацію щодо РСЗВ «Вампір», знов-таки не роблячи акценти на тактико-технічних характеристиках цих засобів ураження. А мовиться про те, що РСЗВ «Вампір» – це фактична копія радянського ще БМ-21 «Град». Вона була запущена в серійне виробництво чехословацьким ВПК за 12 років після того, як радянська армія отримала на озброєння БМ-21 «Град». Дальність ураження некерованим, відповідно ракетою, до 20,5 кілометрів. Товариство, відстань від Білгорода до україно-російського кордону 40 кілометрів. Відповідно, що некерованими ракетами з РСЗВ ми працювати не могли. Єдине, що за умови ми їх підтягнули безпосередньо під сам Білгород. Основне по тактико-технічних характеристиках РСЗВ «Вампір», навіть якщо це була керована ракета, дальність ураження 40 кілометрів. Тобто відстань критична. Критична для того, щоб наносити саме з використанням цього РСЗВ удари по місту Білгород, розуміючи, що підтягувати її під кордон, під удари, відповідно, безпілотників чи засобів ураження російської сторони немає сенсу, бо на озброєнні української сторони є власне РСЗВ «Вільха» з дальністю ураження більше 100 кілометрів. Тоді ми саме на цьому робили акцент, спростовуючи дезінформацію російської сторони. І основне, до чого я веду, товариство. Дивіться, не випадково збиття Іл-76 на наступний день після засідання контактної групи в рамках «Рамштайн», де постфактум було вирішено питання передачі Україні засобів ураження дальнього радіусу дії. Дальнього. Росіяни зрозуміли, що всі їх спроби заблокувати військово-технічну співпрацю нашої країни з західними партнерами не вдалися. Відповідно, потрібна кривава провокація, яка поставить під сумнів подальший характер військово-технічної співпраці України з західними партнерами і, головне, дасть можливість російській стороні звинуватити Україну в кривавих злочинах, причому вже не на окупованих територіях України, а безпосередньо на території Росії. Для чого, спитаєте ви? Для того, щоб мати аргументацію в моменті начебто визнання України, нашої з вами неньки України, державою терористом. Три криваві провокації російських спецслужб за останні буквально декілька днів. Нагадую, 30 січня удар по Білгороду з чисельними фактами загибелі цивільного населення. Потім удар по мирним мешканцям в окупованому Донецьку, де знов намагається звинуватити українську сторону у загибелі 27 мирних мешканців окупованого Донецька. І нарешті ця провокація в небі над Білгородом, де відповідно жертвами російських спеціальних служб стають вже українські бранці. Тобто намагаються внести розкіл не тільки, власне, у моноліт західної підтримки нашої держави, але й вкинути відповідне ЕПСО безпосередньо в українське середовище. Подивіться, військово-політичне керівництво прекрасно розуміє, що цей день має відбуватися обмін, і йдуть на військовий злочин нанесення удару по літаку, який перевозив військовополонених. Причому вас не нагадує ця ситуація з нанесенням удару по Оленівці, місцям утримання військовополонених полку Азов, коли знов-таки звинуватили українську сторону. І я тоді спростував цю інформацію і показав всю недолугість російських спеціальних служб. Товариство, як бачите, ми разом з вами на сьогодні спростували декілька основних тез російської окупаційної армії з приводу можливої причетності української сторони. І наостанок, головне, товариство, а справа в тім, що в момент, коли літаки Іл-76 знаходилися в небі над Білгородом, в цей час в Білгородській області було оголошено повітряну тривогу, ракетна небезпека. В Російській Федерації є такий план «Ковьор», називається. Коли на момент удару по аеродромах з використанням безпілотних літальних апаратів чи інших засобів ураження оголошується ракетна небезпека і, відповідно, закривається повітряний простір. Щоби не бути голослівним, я процитую російські джерела. Над Белгородской областью также сбит украинский беспилотный летательный аппарат самолетного типа. Аппарат упал в районе населенного пункта Ближнее. Почему также беспилотные летательные аппараты украинских вооруженных сил были сбиты и в небе над другими субъектами Российской Федерации? То есть небо было закрыто не только над Белгородской областью. Крапка. Як казав сумнозвісний російський політик, міністр закордонних справ країни-окупанта Лавров, заберіть дітей або дівчатка закрийте вуха. Але я процитую дослівно. І ця цитата буде адресована російським спеціальним службам. Як то кажуть, слів з пісні не викинеш. Дебіли, коли ви намагаєтеся дискредитувати українську сторону, прохання готувати свої ІПСО не на коліні, а заздалегідь готуватися до можливих сценаріїв спростування української сторони. А я ще раз нагадую, шановне товариство, у вас є свій Мосад, і цей Мосад – це аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа».
Ми вчергове разом з вами стали на сторожі захисту національних інтересів України, в тому числі в інформаційному просторі. Ще раз закликаю товариство, поширюйте це відео, бо від розголосу залежить багато чого. У мене немає таких можливостей, як у Української правди. Моя сила у моїх підписниках і в моїй правді. А ми, шановне товариство, разом з вами аналізуємо весь обсяг інформації, яка і подальшому буде вкидатися російською стороною. І головне, не забувайте підписуватися на мій YouTube канал Код 4.5.0. Поширюйте, лайкайте і коментуйте. Товариство, віримо Збройним силам України. Тримаймо стрій. Все буде Україна. Ми з вами того варті.